Збройні сили України з боєм зайшли у село Роботине, це Запоріжжя. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Воїни 47-ї бригади вже організували евакуацію мирних жителів. Їх вивозять із населеного пункту на БМП «Бредлі». Тим часом росіяни продовжують безперервно обстрілювати Роботине з артилерії, і бої тривають і досі.
Військовий оглядач і майор запасу Олексій Гетьман доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо цю новину. Вітання, добрий день.
Добрий день.
Отже, Роботине вже офіційне, це територія, контрольована Збройними силами України. Які перспективи це відкриває в подальшому для ЗСУ?
Ну, перспективи, ну, якщо подивитися на мапу, то це певна така наші війська вклинились в оборону ворога. Це дає нам надію, що таким чином може бути розірвана їхній такий ланцюжок, оборонний ланцюжок, і ми зможемо просуватися далі. А цілі наші не змінилися. Це вихід до Азовського узбережжя, тобто далі будемо просуватися на Токмак, далі будемо просуватися на Мелітополь. Добре, що цей населений пункт вже повністю під нашим контролем. Треба розуміти або сказати про те, що коли ми досягаємо якихось успіхів, звільняємо якісь території, то не одразу йде офіційне повідомлення від наших, ну, відповідних служб чи державних посадовців чи структур, тому що треба повністю переконатися, що це вже факт, який відбувся, що там немає ніяких помилків, бо за нашими повідомленнями уважно дивиться цивілізований світ. Тому от просто, ну, я це до чого кажу, що деякі люди дивуються, ну, начебто подія відбулася вчора, а про неї кажуть, наприклад, сьогодні. Чому так відбувається? Я просто одразу хочу це, ну, пояснити, що поки ми на 100% не переконані, що якийсь факт відбувся і не перевірили там, як то кажуть, 100 разів, то офіційних повідомлень нема. Але вже коли вони є, то можна не сумніватися, що воно відбулося, ну, що це дійсно відбулося, бо на відміну від росіян, ну, ми не маємо права, не те, що право, не можемо собі дозволити так брехати, як вони розповідають, наприклад, на інших ділянках фронту, де вони начебто зробили якісь успіхи, а потім з'ясовується, що ніяких успіхів немає, але вони нічого, вони продовжують далі брехати. Ніхто на це, вже всі так на це реагують. Тому, ну що, очікуємо далі Токмак, далі Мелітополь, <laughs> дай Боже.
Дай Боже, але там же попереду ще і мінні поля, і що там з цією лінією оборони російською?
Ну, звісно, це ми кажемо про оптимістичний сценарій, про найбільш сприятливий. Важко було підійти до цих ліній оборони. Там були, до того були Ну, дуже, дуже щільні мінні поля, вони перевисили свої нормативи, навіть росіяни, які в них прописані там, ну, в певних бойових статутах, в певних правилах, як треба мінувати. Тобто це ж мінується не просто, щоб помінувати, а є певні правила, як це мінувати. Тобто це прописано. Ну, у військових так має бути, має бути все прописано. Але вони вирішили свої нормативи перебільшити, і вони замінували в 5-7 разів більш щільно, ніж це прописано навіть в їхніх нормативах. На 1 квадратний кілометр приходилось до 1500 мін протипіхотних та протитанкових. Тобто долати це було важко, треба було, ну, бачите, все ж пов'язано. Щоб розмінувати, треба було використовувати певну техніку, яка може розміновувати дистанційно чи безпосередньо, як ковшом, як на леопарді, розгрібаючи мінерами, але знаходячись під щільним вогневим обстрілом, це робити вкрай важко. Тому от була, ну, не те, що пауза, а певний момент, коли ми намагалися ну, контрбатарейної боротьби знищити як можна більше їхніх артилерійських систем, щоб вони в тому числі не тільки не завдавали шкоду, що вочевидь, а ще не заважали нам розміновувати і робити проходи для перших, для штурмових груп і так далі, для інших частин. Поки нам це вдалося зробити, головне, треба розуміти, що м'ясних лобових штурмів, звісно, в нашій армії ніхто не буде застосовувати, тому просування йде, ну, може, не так швидко, як комусь хотілося, але про це вже було багато розмов, і ці люди, які там нам закидають, що ми не дуже швидко просуваємося, вони начебто вже перестали закидати, скажімо м'яко, вони теж розуміють, що відбувається, або їм пояснили. І от з мінімальними втратами це головне, але постійне просування неуклінно має бути і незворотне.
А щодо лінії оборони російської, чи розуміємо ми, як вона виглядає, яка її протяжність, ну і в цілому щодо навіть кількості, бо розуміємо, що є перша лінія, є друга, чим вони відрізняються і з чим зіткнуться українські війська там?
Ну, росіяни самі про себе розповідають багато чого дуже доброго, що в них, з їхніх слів, перша лінія, ну, точніше, друга лінія, вона ще краще, ніж перша, а третя ще краще, ніж друга. <clears throat> Ну, можна подивитися навіть на мапу Deep State, там є дані зі спутникових знімків, там є дані британської, в тому числі розвідки, де намальовано, як побудовані ці лінії. Ну, так, на пальцях не липне, це треба мапу, там треба показувати, де вони розташовані. Ну, вони розповідають про зуби дракона, вони розповідають про цар окоп, що там вони зробили щось неможливе для просування. Це не зовсім відповідає дійсності. Там є місця, де можна просуватися, є місця, де вони дійсно щільно побудували, але ще до початку наших наступальних дій та сама британська розвідка, аналізуючи сили та засоби росіян, прийшла до висновку, що Зупинити чи призупинити наші наступальні дії можливо тільки в тому випадку для росіян, якщо всі ці лінії, які вони побудували, будуть повністю укомплектовані артилерією та військовослужбовцями. У них нема стільки військ, щоб всі ці лінії, які вони побудували, повністю перекрити, ну, забезпечити необхідною кількістю всього там артилерії, снарядів, набоїв, військовослужбовців і так далі. Тому, ну, бачите, ми прориваємось через лінії. Так, дійсно, проривати лінії, які ворог півроку будував, поки ми очікували, ну, коли ж нарешті нам надійде та зброя, про яку ми домовились. Ну і поки тривало навчання наших військових, елітних, скажімо так, бригад за кордоном, ну от вони побудували такі, яких не було з часів Першої чи Другої світової війни. Там не просто вирити окопи, там є бліндажі, залізобетонні конструкції побудовані. Там бліндажі в два, навіть кажуть, що деякі є в три, там підземні комунікації певні, тобто вони між собою пов'язані. Тобто це потужна лінія оборони, долати її вкрай важко. Тим більше давайте ж пам'ятати, що ми всі чомусь забувають. Пам'ятаєте, як було на початку повномасштабного вторгнення, коли всі вірили в те, що для того, щоб наступати, треба мати в 3-5 разів більше людей, там більше техніки і так далі. І наступаючи армія несе більше втрати, ніж та, що в обороні. Ну, зараз у нас менше людей, менше артилерії, менше, ну, давайте, всього менше. І тим не менш, саме ми наступаємо, і при цьому ми несемо втрати в десятки разів менше, ніж несе втрати ворог. Це означає, що крім того, що у нас вмотивовані військовослужбовці, у нас дуже сучасна тактика, яку вже починають вивчати наші партнери по НАТО. Ну і дійсно треба подякувати нашим партнерам, може не так багато, але все ж таки якість техніки, яку ми використовуємо, вона дає нам додаткові переваги.